На проспекті Свободи поруч із торговим центром “Райдуга” розташована ділянка, яку мешканці Кам'янського добре пам'ятають за занедбаними спорудами. Довгі роки цей простір виглядав як чужорідна пляма у самому серці міста. Раніше повідомлялось, що саме тут планують збудувати перший у Кам'янському McDonald's. Проте після того будівельні роботи не велися, аж поки 20 вересня на території розпочали роботи з благоустрою. За інформацією, що надав нашій редакції представник інвестора Сергій, меморандум із мережею McDonald's чинний. Зводити ресторан планували ще у 2022 році, але наразі через ситуацію на фронті компанія тимчасово призупинила реалізацію проєктів у південно-східних регіонах.
Тобто, для розуміння, МАК у нас обов'язково збудують, щойно ситуація з безпекою стане більш-менш стабільною. Оскільки ця ділянка постійно викликала нарікання з боку містян, було вирішено здійснити її благоустрій. Замість занедбаних і напівзруйнованих споруд тут планують облаштувати територію із лавочками, новим зовнішнім освітленням. Замість кіосків встановлять інформаційні тумби, на яких мешканці зможуть дізнатися про заплановані заходи в місті.
Запитали, що думають містяни стосовно таких змін.
Ой, сказали, що это, уберуть всі гадюшники і щось на це місце будуть строїти. Прекрасно.
Поки вроді би просто сквер буде, а там далі McDonald's, кажуть. Я думаю, добре. В нашому місті таке потрібно.
Тут ремонтується, вообще должно быть красиво. Скамеечки, цивилизованно. Все должен быть McDonald's был. Ну, нам буде класно поряд посидіти, покушати <laughs> рядышком.
Добре, хай буде. Чого ні, і діточки, і молодь, хай буде.
Представник інвестора зазначив, що роботи виконуються поетапно, аби мешканці відчували якнайменше незручностей. Завершити благоустрій планують орієнтовно за місяць.